У світі атомної енергетики, де кожен день приносить нові виклики, є люди, які не лише працюють задля досягнення цілей, а й прагнуть постійного розвитку та прогресивних змін. Один із них – Микола Свідрик, начальник служби інформаційних технологій РаЕС. Свого часу він навчався в Херсонському індустріальному інституті за спеціальністю програмне забезпечення обчислювальної техніки та автоматизованих систем.
Під час практики в дев'яносто четвертому році на нашому підприємстві я побачив всі масштаби виробництва, сучасну техніку, розмови про ай ті-технології, про розвиток ай ті-технологій на підприємстві. Тому вибір професії сам собою вже так склався.
Після закінчення інституту він відразу влаштувався на Рівненську АЕС і вже двадцять дев'ять років працює на підприємстві. Пройшов шлях від молодого спеціаліста до начальника служби інформаційних технологій. Цю посаду він обіймає останні два роки.
Основне завдання нашої служби – це формування та розвиток інформаційної системи підприємства та кібербезпека інформаційно-комунікаційної системи корпоративного призначення.
Микола Свідрик каже, технологічні системи напряму не керують енергоблоками, але допомагають фахівцям атомної станції швидше отримувати потрібні дані, аналізувати їх та ухвалювати правильні рішення.
Системи управління персоналом, економікою та експлуатацією значно підвищують ефективність процесів на підприємстві, економлять ресурси, прискорюють прийняття управлінських рішень.
У службі інформаційних технологій РаЕС понад дев'яносто працівників. Найважливішими навичками для ай ті-фахівців у галузі атомної енергетики Микола Свідрик вважає постійний розвиток, готовність опановувати нові технології та вміння працювати з різноманітними системами, що забезпечують безпеку та ефективність роботи підприємства. Не менш важливими є навички комунікації, адже потрібно активно співпрацювати з користувачами ай ті-системи.
Наша команда постійно працює з усіма підрозділами Рівненської АЕС, оскільки немає такої сфери на підприємстві, де б не була задіяна наша служба.
Також ай ті-спеціалісти РаЕС беруть активну участь у впровадженні корпоративних систем АТ НАЕК «Енергоатом», що покликані систематизувати діяльність на всіх відокремлених підрозділах акціонерного товариства. Микола Свідрик ділиться своїм баченням розвитку інформаційних технологій на Рівненській АЕС.
Ми плануємо продовжити перехід на нове сучасне обладнання, е, програмне забезпечення, переводити наше програмне забезпечення на сучасні веб-платформи.
Результат діяльності служби – це командна робота, яку очолює досвідчений керівник. Професіоналізм Миколи Свідрика неодноразово був відзначений численними нагородами. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році він отримав відзнаку «АТ НАЕК «Енергоатом» за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики. Атомник переконаний, важливо бути не лише фахівцем своєї справи, а й проявляти патріотизм та відданість країні своїми активними діями.
На мою думку, такий е, важкий та складний час для нашої України кожен працівник е, повинен безпечно виконувати свою роботу для безпечної експлуатації нашої станції та максимально допомагати Збройним силам України.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.